Привіт! Знаєте, у кожній компанії, от просто в кожній, паралельно з офіційною структурою існує ще одна – прихована сила. Це така собі невидима мережа, яка може вирішити долю будь-якого проекту. Сьогодні ми спробуємо розібратися у світі неформальних груп і зрозуміти, чому для майбутніх менеджерів це знання ну просто must-have.
Давайте от чесно, де ухвалюються справжні рішення? На офіційних зборах, де всі сидять з серйозними обличчями і дотримуються протоколу? Чи, може, під час розмови за кавою, де все обговорюється без краваток? Саме в цих неофіційних просторах і криється справжня сила будь-якої організації.
Дивіться, з одного боку в нас є чітка ієрархія, яку створило керівництво, а з іншого – живий, такий, знаєте, дихаючий організм, мережа стосунків, що виникає сама по собі. І що найцікавіше, оця друга неформальна сторона часто виявляється набагато сильнішою. Чому? Бо нею керують не посадові інструкції, а справжнісінькі людські емоції та потреби.
Але звідки вони взагалі беруться? Це ж не випадковість, правда? За кожною такою, скажімо, командою стоять цілком фундаментальні людські потреби. Давайте пройдемося по кожній. По-перше, це бажання бути своїм, відчувати причетність. Ми всі, знаєте, як ті пазлики, шукаємо своє місце у великій картині. І робота тут не виняток. Відчуття, що ти частина команди, дає нам таку собі опору та впевненість.
По-друге, це взаємодопомога. Ну погодьтеся, іноді набагато простіше і швидше запитати поради у досвідченого колеги, ніж писати якийсь офіційний запит в інший відділ і чекати відповіді. Ось так неформальні групи і стають справжнім рятівним колом у морі корпоративної бюрократії.
Третя причина – це, звісно, захист. Коли в компанії насуваються якісь зміни або керівництво ухвалює, скажімо так, не дуже популярні рішення, люди інстинктивно гуртуються. Разом вони стають силою, яка може захистити свої інтереси від того, що їм здається несправедливим.
Ну і куди ж без інформації? Ці неформальні мережі – це, по суті, найшвидший канал новин у компанії. Таке собі сарафанне радіо. Новини, якісь інсайди та й просто плітки розлітаються тут зі швидкістю світла, випереджаючи будь-які офіційні розсилки.
І нарешті, мабуть, найпростіша і найзрозуміліша причина – це звичайна людська симпатія. Ну хіба не приємніше працювати поруч з людьми, які вам просто до душі? Дружба – це той клей, який перетворює робочий колектив на справжню команду.
Отже, ми з'ясували, що неформальні групи – це абсолютно природно, але чи добре це для бізнесу? І ось тут починається найцікавіше, тому що ця прихована сила може як піднести компанію на новий рівень, так і, чесно кажучи, зруйнувати її зсередини.
І як же ця сила працює? Ну, по-перше, через соціальний контроль. У групи є свої неписані правила, і спробуй-но їх порушити, ризикуєш опинитися в ізоляції. По-друге, це потужний опір змінам. Будь-яка ініціатива згори може бути тихо саботована, якщо група вважає її загрозою. І що найважливіше, з'являються неформальні лідери, і їхнє слово іноді важить більше, ніж наказ директора.
І от перед менеджером постає питання, що з цим усім робити? Десятиліттями відповідь була однозначною – боротися, контролювати, розформовувати. Але чи не схоже це на боротьбу з вітряками? Можливо, є інший шлях, набагато ефективніший?
Саме тут у мисленні менеджерів відбулася справжня революція. Замість того, щоб намагатися виполоти цей бур'ян, сучасні лідери вчаться його культивувати, тобто перетворювати потенційну загрозу на потужний ресурс.
Проривом у цьому питанні стала модель Джорджа Хоманса. Її суть насправді геніально проста. Коли люди разом працюють над якимось завданням, вони, що логічно, починають спілкуватися. Це спілкування викликає емоції, симпатію, довіру, може навіть роздратування. І саме ці емоції – це той ґрунт, на якому і виростають неформальні групи. Який висновок? Намагатися їх знищити – це те саме, що забороняти людям відчувати. Абсолютно безглуздо.
Добре, з теорією все більш-менш ясно. А як це виглядає на практиці? Як менеджеру приручити цю невидиму силу і перетворити її на свого союзника? Ось кілька перевірених стратегій.
Існує, по суті, п'ять ключових кроків. Перший, і, можливо, найголовніший – просто визнати, що вони є, не ігнорувати. Другий – слухати. Часто неформальні лідери знають про реальний стан справ набагато більше, ніж будь-хто інший. Третій – прораховувати наперед, як нове рішення вплине на ці групи. Четвертий – залучати. Дайте людям відчути себе частиною процесу, і вони з опонентів перетворяться на союзників. І п'ятий – комунікувати. Не залишайте інформаційного вакууму, бо він миттєво заповниться плітками.
І наостанок питання для роздумів. В нашу епоху віддаленої роботи, коли немає спільних обідів і кавоварок, чи зникають ці неформальні зв'язки? Чи вони просто йдуть у підпілля, у приватні чати, стаючи ще більш непомітними, але від того не менш впливовими? Розуміти це, мабуть, і є головне завдання для менеджера двадцять першого століття. Дякую за увагу.